Скажіть, прикольна ідея була влаштувати парне побачення.
Вообще топчик, Іруха.
А ви знаєте, що я підготувала для нас активність Еліас Онлайн.
О, давайте не в Еліас. Давайте просто порозмовляємо. Так, багато новини, тем різних.
А які?
Ми сьогодні вранці з тобою, Сашка, розмовляли, до Зеленського хтось приїхав.
О!
Ну, хтось приїхав, давайте загуглимо.
Діма, та давайте зіграємо. Он Іра казала, що ви завжди перемагаєте, а ми з Санєю теж не промах.
Так.
Придумав. Дивимося разом кіно. Я зараз вже шукаю.
Дім, давай зіграємо. Ну, серйозно.
Гаразд, давайте в Еліас. Відома жінка.
Марія Кюрі, Жанна Дарк, писала Агата Крісті, Джейн Остін, Сімона де Бовуар.
І вона написала... Це Леся Українка. Ми ж граємо в український Еліас.
Так, давай ще раз, але пояснюй якось чіткіше.
Вибач.
Угу.
І так, після 6 раундів рахунок 6-0! Ми їх уділили, Маська. І у вас ще мінус штрафне за однокоріневе слово.
О-оу! Діма, а як ви взагалі вигравали, якщо Іра не вгадує жодного слова?
Якщо чесно, нам усі знайомі піддаються. Просто коли Іра починає грати, вона входить в азарт і мозок вимикається.
Слухай, ти дивиш, що вона на ігрові автомати не підсіла, бо буде з хати все виносить. І кольця.
Слухайте, а допоможіть мені, а? Підіграйте нам, будь ласка.
Дім, я б допомогла, але боюсь, що моя аура зіпсується через брехню. Вона і так уже на нулі через прокльони бік русні.
Але ти бачила, в якому настрої вона пішла? Це не на день, не на два, мінімум тижня на три. І тобі жити з нею в одному енергополі.
Ну так. Благовоння не написишся на таку квартиру. Добре, я згодна.
Люблю. Я вам буду дуже вдячний.
О, папа. А що іменно вдячний?
Ой, та що завгодно. Насть, поклич Іру швидше, давайте.
Угу. Іра! Давайте до нас тут ще один є обов'язковий раунд. Давай зіграємо.
Обов'язково?
Угу. Заруба.
Ну,
А?
погнали. Так, те, чим ми хаваємо?
Рука, зуб, голова.
Ні. Ні. Ну, Кіця, коротше, я розумію, що важко, але ти давай соберись, якби.
Давай далі, давай далі. Я зібралася.
Так, наступне. Воно в небі, як тобі пояснити, дуже світиться, красиво так.
Збита ракета! ППО!
Красиво.
Стоп! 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 Час вийшов.
Ай-яй-яй.
Ну що ви, Ви не вгадали жодного слова. В результаті 15-6, ну що ж, програвати теж треба вміти. Все.
Дякую тобі, Настя.
Та нема за що. На добраніч.
Ой, щось в мене півасик закінчився. І чіпсони. Може, зганяєш?
В сенсі.
В сенсі. Ти ж казав, що ти наш боржник.
Нефільтроване.
Yes! Можна ящик? А то й два.
Ігор, що за фігня?
Красиво, конечно. Я люблю більш традиційніше, типу, з днем народження, кохання всього мого життя, щось типу того.
Любов мого життя, а я тут при чому? Тобі вже таке якась Альона на страничці написала.
Опа. Що за Альона?
А ти зайди, подивись. Така загоріла, з нарощеними волосами, ногтями, пресом. Читай, читай.
Кисуль, це моя однокласниця.
Однокласниця. Блін, як удобно. Беременна жена сидить далеко, а он решив собі бойову подружку з пресом на стороні завести.
Та ми після школи не бачились, ну що ти причепилась?
Я причепилась? Це вона причепилась. Написала, написала і тут написала. Нормально вообще? Я твою сторінку за последних 7 год проверила.
Света, я клянусь. Та ё-моё. Господи, за що мені це вообще?
Ігор! Ігор, ти вообще адекватний? Ти ще решив показати, як ти з нею фліртуєш?
Та ти о чому вообще? Ці скрини доказують обратно, що я вообще з нею не общаюсь.
Ну ти ж написав цей міс Прес 2022.
Та що тобі цей прес спокійно дає? Ну я написав їй, щоб заскрінити цю переписку і доказати тобі, що я з нею роками не общаюсь, кійця.
Я бачила. Значить, дякую за привітання, як справи. Аж зі школи не бачилась. Що ти, замужем уже?
Ну я думав, що якщо вона скаже, що замужем, всі питання відпадуть. Ну як іначе мені тобі було доказати, що я тут обхожусь без бойових подруг?
Ти дурак чи що? Просто видалить їй привітання зі сторінки і видалить її з друзів, і все. Ти що, прикалуєшся?
Реально? Воно так просто працює?
Хто там?
А, це Макс.
Хто там?
Це Альона. Вона мене на кофе кличе.
І що будеш делать?
Видаляю з друзів, чищу сторінку, не відповідаю на сообщення, люблю тебе одну.
Молодець. Ладно. З днем народження, коханий. У мене, звісно, був для тебе сексуальний подаруночок, але ти все іспортив, і у мене вже немає настроєння.
Так може до вечора з'явиться?
Ну, може.
Ну, я жду.
З річницею, кохана. Хоч ти у відрядженні, але я хотів, щоб у тебе сьогодні була романтична вечеря.
Боже, як ти це все організував? Я не знаю.
Ну, я попросив твою асистентку трішки допомогти. Вона в тебе нажухана, тому це було нескладно. Оля!
Вибачте. Хот-дог. Прямо як на нашому першому побаченні.
А ось це було реально складно.
Ой, я тебе так люблю.
І я тебе. За нас?
Коханий, дуже тобі дякую за сюрприз. Мені так приємно, але мені вже час вертатись до роботи.
Це ще не все. А?
Це наша пісня.
Так. Потанцюємо?
Андрюш, ну якщо зараз хтось зайде, я тут знову там танцюю.
Ну, в такий час в офісі лише ти і твоя асистентка. А вона, як я розумію, навіть не дихає без твого дозволу.
Ти сюди.
А чому ти пригрузилась?
Ти прийняла сьогодні 9 тонн гуманітарки для деокупованих зон. В голові вже Excel-таблички розкладаю.
Кохана, тобі треба просто видихнути. Трішки розслабитись, відволіктись.
Та я би і з радістю.
Ну так. Батьки, до речі, пішли в гості до сусідів, тому нам ніхто не заважатиме. Я можу допомогти тобі розслабитись.
Правда?
Угу.
І бинти 23 946 360 пачок. Записав?
Угу.
А тепер нарешті я розслабилася.
Доброго здоровечка. А що Света трубку не бере?
Та вона забула телефон вдома. Близький друг сім'ї Льоша Гуменюк приїхав в наш город. Його відпустили в рейс, і він вирішив нас навідати. Свята пішла з ним гулять, щоб показати найкрасивіші місця Соренто. А які він нам букети подарив. Подивись, один гарний, а другий ну просто дуже гарний. А, який він внімательний хлопець, в отличие від некоторых.
Молодець, Льоша Гуменюк.
Мама мія, ти ж ревнуєш?
Хто я?
Када? Ні, ну це нормально, гуляти по Соренто, по одному з найромантичніших місць планети з якимось гумініком.
Ой, arrivederci, Ігорьок. Мені ще треба поміряти плаття, яке мені Льоша Гуменюк з Франції привіз. Чао!
Так, Адамовна, я не поняв. Нормально. Нормально. Я так поняв, що пройшло 2 часа, а ваша доця ще гуляє.
Угу.
Значить так, я погуглив і поняв. В Соренто порта немає, там є просто яхт-клуб. Значить, цей моряк Папай приїхав до вас чорт знає откуда спеціально. Що це за персонаж? Розказуйте. Иначе я проб'ю по своїм каналам в ТРО, знайду людину в Італії, яка поставить цьому пірату якір на місто.
Чуєш, Коза Ностра, все сказав. У мене немає времени з тобою с ума сходить. Я підбираю украшення під нове плаття.
Адамовна.
Пробивай по базі.
Адамовна!
Удачі!
Де була?
Зай, sorry, забула телефон вдома, а гуляла з Льошею Гуменюком, я тобі про нього розказувала.
Якби розказувала, я б його давно познайомив би зі своїми берцями.
Ігор, послухай.
Я б його баржу би так заповнив, що він на мель сів би сразу.
Ігор, послухай, я...
Света! 2 часа! 2 часа я на износі, де ти линдала вообще?
Зай, тобто це я у нас завжди вигадую якісь міфічних любовниць. Ось, познайомся. Це дядь Льоша Гуменюк. Дядь Льош, це Ігор, мій муж.
Привіт, солдата. Радий нарешті познайомитись. Слава Україні!
Героям слава.
Світланонька, а Зоя Адамівна скоро?
А, та вона зараз прийде. Ви чай пийте, це ж сльози дракона.
Світланонька! Света, це що за папік вообще? Я не понял, а?
Не кричи, зараз все поймеш. Боже, мама! Бач, яка ти гарна!
Зоєнька Адамовна, ви не сестра Моніки Беллуччі випадково?
Вчись у настоящих мужчин робить компліменти, зятьок.
Зоя Адамівна, дозвольте вас запросити на вечерю. Світланонька показала мені багато гарних місць.
Світланонька, як неожиданно. Ну, не знаю, плаття вже на мені. Тепер є повод його вигуляти.
Я повернусь пізно, хорошо. Бачив, а гуляли ми вдвох, бо він хотів дізнатися, як правильно підкотити до мами.
Подожди, а вона з самого початку знала, що він до неї їде підкатувати?
Чи вчора мені інструктаж провела. Не пойму, чого ти це накручуєш?
Та нічого.
Ну, тут поруч із нами почався Октоберфест. Він виявляється в кінці вересня, а не у жовтні. Чому він тоді не Септемберфест?
Так сходіть, подивитися місцеві традиції.
Та це ж у Берліні, він не справжній, класичний у Баварії.
Яка різниця? Він в Німеччині. Він вже <laughs> більш трушніший Октоберфест, ніж будь-якому з наших ТРЦ. Обов'язково сходи, малі 2 тижні хворіли, ти сиділа з ними. Тобі треба видихнути, розвіятися.
Насть! Настюня! Зайка, там я чую, Октоберфест почався. Ти по-любасу мені маєш купити якогось автентичного півка.
Ти знаєш слово «автентичний»?
Слухай, якщо розумне слово стоїть біля слова пива, я його по-любасу знаю.
Іра, треба сходити.
Ну, куди сходити, а дітей з ким ми залишимо, Настя?
Так.
Візьмете няню, я заплачу. Тобі треба видихнути. М?
Ну, добре, дякую, кохане. Августін, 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 Августін,
Оце я розумію, видихнули, так?
Такий кайф там одна жінка несла за один раз 15 бокалів. Ну, в неї там такі м'язи.
Була акція в магазині, мій рекорд 27, то я ще в зуби не брав.
А, кстати, а тут ще нема цих пластикових стаканчиків. І треба орендувати келих за 3 євро. І ми, ну, якщо розбили, треба брати ще один. І ми взяли ще один.
Добре, що ми не німці.
Ми брали, да.
А, до речі, ми заплатили 18 євро. Я все порахувала, я ж бухгалтер.
Ірочка, я така розумна.
Я тебе люблю. Я люблю тебе. А, до речі, коли дізналася, що ми з України, подарували нам пляшечку шнапсу. Зараз будемо куштувати.
О, сонечко, а може на сьогодні вже досить?
Ти що, вечір тільки починає.
Настюня, з бухгалтерами там не бухай.
Все
Саша, ми розберемось. Все нормально. Ми з Ірочкою розберемось.
Насть!
Я так сумую. Я так тебе кохаю, і хлібодів ти мій Августін.
Я теж тебе кохаю.
Знаєш що? Я їду до тебе. Все, я збираюсь.
Це хороша ідея, але давай не зараз, так? Зараз ти йдеш спати, а завтра ми все проговоримо. М?
Просто я так скучаю.
Я теж скучив, а зараз іди, попий водички і спати.
Ти диви, а він спить. Іра свої речі збирає. Сказала, що ти їй сказав, щоб вона приїжджала. Діма, ти що, странний?
Настя, дуже тебе прошу, зупини її.
Добре. Ірочка! І, о!
Все нормально, я просто збираю речі.
І, нормально, ага, а може не треба. Ну, а потім показала їй оцю карту і сказала, що це авіакатастрофа і розвод. Ну, вона одразу ж і передумала. Ну, ще паспорт забрала.
А як вона зараз?
Ще не вставала.
Дуже, дуже тобі дякую.
О, доброго раночку. У, знаю цю карту. Попав ти, Дімон. Тобі Ірухі треба новий айфон купляти, бо біда станеться. Якщо що, я в себе.
Ну, скажімо так, цю карту я використовую так, як треба мені. Іноді. Ну, пока, Дім, пока.
Кіця, смачного тобі.
Дякую, зай.
А що це такий інтересний загадковий конверт до мене прийшов в гості?
Наконец-то прийшов. Зай, там пол нашого бебіка.
Та ти що?
Підеш в сказочний єдинорог, а даш їм цей конверт.
Що?
Ну, це івент-студія така. А вони тобі зроблять такий шарик. Я ж собі зробила вже такий же шарик. І лопнем його і дізнаємось пол нашого бебіка.
Тофік, фу, зараз ідем.
Давай, я тобі адрес зараз скину, топай вже туди.
Добре, кіць, чекаю, давай. Тофік, Тофік, Тофік! Блін! Такий не ти отродье сатани, ти що? Ти що, схавався? Що мені тепер робити?
Наконец-то дочекалась. Так.
Святусь, ну давай, давай, давай вже лопать його, давай. Свет!
Зай, ну що, давай.
Ну давай. Давай.
Так. Один.
Один. Два.
Два. Ігор, а чого там два шара?
А, це запасной! Це запасной. Ти не відволікайся, давай, давай лопать, Свет.
Ігор, чого два шара?
Потому що твій волкодав зубатий взяв, розірвав конверт, де було написано хлопчик чи дівчинка. І я купив два шара, типу хлопчик і дівчинка. І щоб коли ти лопнула, я типу зробив так, щоб связь зірвалася. І я лопнув би тоді, які треба.
Це просто подлий обман.
Старік, два! Два рази, як так, блін, а? Тебе якісь претензії ко мені, чи що?
Кіць, я не хотів спортити для тебе цей момент. Тому я обманув тебе, вибач, будь ласка. Світуль, ну вибач, ну вибач.
Можеш не звінятися. Я вже лопнула свій шарик і знаю пол бебіка, а тобі не скажу.
Ти серйозно? Капець, оцей, блін, зубатий волкодав лишив мене найочікуванішого моменту в житті, чи що? Хто у мене буде, старик? Хто?
Шутка. Я б не змогла так поступити з батьком мого бебіка. Ну що, давай. Один. Два.
Пацан! Пацан! Тофік! Братик, у мене буде пацан! Пацан!
Брат, так а коли ти приїдеш? Ми вже так скучили.
До речі, про це. Справа в тому, що після звільнення Харківської області нас вирішили перекинути, ну, ближче туди.
Куди?
Куди?
Чого ти мовчиш? Куди?
Мам, ну ти серйозно скажи мені.
Мам, ну не цей.
Заспокойся. Я казав, я знав, що так буде.
Ага, ніхто не знав, а ти б знав. Давайте краще Олега послухаємо. Ну.
Та що мене слухати? Кажу, що додому найближче місяців два я не заїду. Все, мені треба бігти, давайте, люблю вас.
Так.
Ой, то чуяло моє серце.
Так.
Ага.
Я знаю. Я домовлюся через свої волонтерські канали. Я думаю, комбат зможе нам зробити зустріч з Олегом, поки його не відправили.
Ага.
Зробимо сюрприз!
Сюрприз!
Ну, підйом! 10 хвилин!
Поїхали, Зіна! Давай, Іванівна, піднялась! Давай, поїхали!
Закривати, чи відкривати, чи що? Ні, ну кинули стару мать. Так, тільки загорни там ще, будь ласка, їх. Давай, давай.
Мамулечек, ну скільки можна? Ну 10 хвилин пройшло час назад.
Ну ти розумієш, що йому треба, щоб на 2 місяці вистачило.
Господи.
Іванівна, ти не бачила ключі від мого танку?
Ні, не бачила.
Ти брав, точно.
Ну нащо вони мені?
Так, коротше, поїдемо на нашій машині, вже немає часу, поки ви чухаєтесь.
На нашій не поїдемо. У нас зарядки на одну годину, до Олега не дотягнемо.
Та що ж за день?
А я тобі казав, доцю, це мобілка на колесах нафіг не потрібна.
Тихо, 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 Олег. О.
Привіт!
А що це ви такі запихані?
А, це у нас щомісячне відпрацювання тривоги. Ну, на випадок хімічної атаки. Щоб всі в тонусі трималися.
Слухай, а ти чого в машині?
А?
Ви що, вже виїхали?
Я? А їдемо до волонтерів, дещо забрати треба.
Тільки скажи волонтерам, консерви і паштет тобі не треба.
Паштет і консервація? Все, я перезвоню вам.
Паштет. Ключі віддай! Куди ти їх подів?
Сюрприз! Тату, згадуй, де ти їх бачив останній раз.
Не пам'ятаю!
Так, все, стоп. Святий Антоній, віддай мої коні.
Задовбала зі своїм Антонієм!
Він помагає. Більше, ніж ти помагає.
Алло, да, хто це? О, Олег! <laughs> Привіт, синочку!
Батько, я тут у дворі ключі знайшов. Не твої, ні?
А ти де? А!
Привіт! Привіт, привіт, сеструха. Здорово. Здорово, Андрюха.
Олеж, так може я бігом зараз твої голубчики любимі накручу?
Та я... Батько, ключі.
Ключі.
Я на 2 хвилинки. Мене командир відпустив, розрішив трохи в сторону від'їхати. Я чисто до вас заїхати, обнятися. Далі на Харків їду. Ну що, обнімаємося?
Синочку.
Полтава! Ну, все, пора мені. Да, все, треба їхати. Все, давайте.
Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. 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 Хай земля з небом зіткнеться, врятує нас твоя обітниця. І намертво тобою всходи вбитий цвях.